Давайте не будемо думати, який пиріг приготувати, солодкий чи солений. З одного тіста ми приготуємо обидва смачнющі. Перший а-ля піца з сиром, помідорами та грибами, а другий із жовтими сливами. Можете взяти червоні. Зберігайте рецепт і починаємо готувати. До збитого вершкового масла додаємо сметану, перемішуємо у кілька прийомів, вводимо просіяні борошно та розпушувач. Замішуємо тісто. Відправляємо в холодильник на 40 хвилин, ділимо на дві частини, з кожної частини розкатуємо круг. Викладаємо піджарені гриби, цибулю, трішки сиру, помідори, багато сиру і лишнє тісто забираємо. Тепер формуємо пиріг. Для цього просто всередину до начинки складочками ось так от загинаємо тісто. Пиріг змащуємо жовтком з водою, присипаємо за бажанням кунжутом і відправляємо на деко. Для солодкого пирога поверхню тіста потрібно притрусити крохмалем із цукром, викласти сливи і засипати їх цукром з корицею. Знову ж таки скласти ось так от складочками. Змащуємо яйцем і присипаємо подрібненими горіхами. Відправляємо на деко.